А ви чули про перший жіночий екіпаж у космосі за 60 років? Компанія Blue Origin мільярдера Джефа Безоса відправила перший повністю жіночий екіпаж у космос в 21 столітті. Серед пасажирок, власне, Кеті Перрі, між іншим, журналістка Лорен Санчес, яка є нареченою Джефа Безоса, а також правозахисниця, інженерка, продюсерка CBS і журналістка. Політ відбувся 14 квітня на ракеті New Shepard, яка вже має у своєму активі 31 виліт. Корабель піднявся на висоту понад 100 кілометрів, перетнувши умовну межу космосу. Це називається лінія Кармана. А приземлення відбулося за допомогою парашутів і гальмівного двигуна. Ось така система. Перед стартом учасниці екіпажу позували для модного журналу Elle, жартуючи, що тепер космос стане гламурним. Всі учасниці були в макіяжі, ну, звичайно, як і будь-який космонавт, а Кеті Перрі навіть взяла з собою на борт ромашку. Таким чином вона передавала привіт своїй доньці Дейзі. Варто додати, що це перший повністю жіночий політ, починаючи аж з 1963 року і Валентини Терешкової. Політ організувала компанія Blue Origin, яка належить Джефу Безосу, а він, в свою чергу, зустрічав свою наречену Лорен Санчес після посадки. Ось такий романтик Джеф. Політ, як зазвичай, викликав критику в Сполучених Штатах Америки, бо ціна квитка на цей політ склала 150 тисяч доларів. Ну і, звичайно, це вже охрестили шоу для багатих, дуже багатих людей. Однак Кеті Перрі наголосила, що це політ не про неї, а про землю, яку треба берегти. Повіримо Кеті? Схоже, що жіночий екіпаж Blue Origin – це частина не тільки піар-компанії, а й гонки за увагою громадськості і, звичайно, за фінансуванням інвесторів. Blue Origin намагається стати компанією номер один у сфері космічного туризму. І, звичайно, тут Джеф Безос конкурує з Ілоном Маском. Ілон Маск запускав свій Tesla Roadster у відкритий космос, а Джеф Безос запустив свою наречену у просто космос. І хто тепер крутіше? Нагадаємо, що влітку у Джефа Безоса та Лорен Санчес планується розкішне весілля у Венеції. І таким чином Джеф Безос став першим в світі чоловіком, який відправив свою дружину в космос до весілля, а не після.
Боже, яка погана сексистська шутка. Так, це все вирізаємо, все забудьте, це жах. Взагалі, як з'явилась ідея запустити Лорен Санчес у космос? Я думаю, що Лорен прийшла до Джефа і сказала, що вона хоче незвичайну дівоч-вечірку. І Джеф трошки подумав, покреативив і вирішив запустити майбутню свою дружину у космос. Джеф, наша повага за такий креатив. Поки що в космос літають тільки ті, в кого є влада і, звичайно, гроші. А за скільки в космос полетять наступні люди і коли це буде, дізнаємось вже дуже скоро. А ви чули, як ChatGPT захопив світ за один місяць? У березні 2025 року ChatGPT став найбільш завантажуваним додатком у світі. Він випередив Instagram і TikTok у Apple Store та Google Play. Вперше в історії. 46 мільйонів нових завантажень – це на 28% більше, ніж попередній місяць. Це рекорд для OpenAI і вперше перемога неігрового додатку. Випередити Instagram і TikTok. Що може бути краще? Причина такого зростання – це не тільки штучний інтелект, а й оновлений генератор зображень від чату GPT, який дозволив користувачам створювати свої ж фото у стилі Studio Ghibli. І це спричинило справжній вибух, бо соцмережі заполонили картинки у такому стилі. Голова OpenAI Сем Альтман каже, що зараз чатом GPT користується приблизно 10% населення нашої планети, а це майже 800 мільйонів людей. Причому половина з них прийшли якраз з останнім оновленням. Якщо половина, то це виходить 400 мільйонів за один місяць. 400 мільйонів нових користувачів. Віримо чи не віримо? Але, звичайно, компанія не збирається зупинятись, тому що вона випустила нові моделі ChatGPT 4.1, а також моделі Nano і ще нові моделі для того, щоб генерувати код і допомагати в інших справах. Ні дня, ні тижня без нових моделей чату GPT. А ще ChatGPT став щось на кшталт Гугла 2000-х, тому що люди, коли шукають щось пов'язане з штучним інтелектом, вони автоматично вибирають ChatGPT. І це феномен, який перетворює ChatGPT на дієслово. Як був колись гуглити, тепер від ChatGPT йти. Ми, до речі, казали про це дієслово в одному з наших перших випусків і пророкували, що таке буде. І ось, будь ласка. За версією App Features, ChatGPT став новою точкою входу у світ штучного інтелекту. Ну, а посунути колишніх королів TikTok та Instagram з цифрового п'єдесталу – це супер круте досягнення Сема Альтмана та команди.
Невже ChatGPT стане найпопулярнішим додатком цього року і штучний інтелект буде у кожного? Страшно і страшно цікаво. Ну а остання новина про ChatGPT, які з'являються майже кожного тижня, і в нас, напевно, буде постійна рубрика «Новини ChatGPT», каже нам про те, що Сем Альтман готує до випуску власну соцмережу, яка буде побудована на мемах і буде конкурувати з X Ілона Маска. Якщо ChatGPT ще буде з власною соцмережею, то тоді це все майже поглине інтернет. І тут під роздачу попадуть всі. Готуйся Google, Meta і всі інші великі компанії. Цікаво, а для чого ви використовуєте ChatGPT у своїх задачах? Для ігор, для спілкування, для роботи, для дозвілля або для чогось іншого? Напишіть про це в коментарях. У березні ChatGPT зробив не просто крок, а справжній суперстрибок у масовість. Чекаємо тепер на соцмережу.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули про помилку Марка Цукерберга на 45 мільярдів доларів? Непогано. За останні 4 роки Марк Цукерберг витратив на свій мета-всесвіт 45 мільярдів доларів. Це приблизно стільки ж, скільки Ілон Маск заплатив за соцмережу Twitter, яку переназвав потім X. Facebook змінив свій бренд на Meta у 2021 році, заявляючи, що таким чином вони будуть створювати свої мета-всесвіти. Але з того часу пройшло вже немало мільярдів доларів, а нічого так і не з'явилось і не стало масовим продуктом. Розробками такої віртуальної реальності в компанії займається підрозділ Reality Labs, який тільки за 2023 рік отримав збиток у 16 мільярдів доларів. Збитки – це постійна частина процесу, бо в 2020 році цей підрозділ спалив 6 мільярдів, у 2021 – 10 мільярдів, а в 2022 – 13 мільярдів доларів. Дуже-дуже добре. Попри критику і великі фінансові втрати, Марк Цукерберг зовсім не збирається зупинятись. І на останньому фінансовому звіті компанії Meta він сказав, що збитки будуть продовжуватись і зростати. Терпіть і чекайте. Мета продовжує наполягати, що майбутнє знаходиться у мета-всесвіті. Але, на жаль, жоден з продуктів мета-всесвіту наразі не став популярним продуктом і не приніс нікому доходу. І поки користувачі Instagram та Facebook дивляться меми, 45 мільярдів доларів просто згоріли у мета-вогнищі Марка Цукерберга.
А як ви думаєте, чи принесе ця ідея Марку Цукербергу славу, визнання або хоча б трошечки грошей? Якщо ви думаєте, що принесе, ставте плюсик. Якщо ви думаєте, що не принесе, ставте мінус в коментарях. Друзі, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Нам дуже потрібна ваша підтримка, тож коментуйте це відео, ставте йому лайки і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, бо попереду вас чекає багато цікавих новин. А ви чули, що Apple опинилася на межі кризи? Хто і що створив такі проблеми для головної компанії Америки? Останній раз велику кризу Apple переживала під час пандемії COVID-19, але на зараз у компанії з'явились інші великі проблеми. І тут ми не будемо казати, а хто це зробив, Дональде. США готуються переглянути свою торгівельну політику, звичайно, підвищуються мита, і Apple може знову стикнутися з тим, що треба буде підвищувати ціни на свою електроніку, чого дуже нам би, користувачам, не хотілося. Apple вже почала готуватись до найгіршого сценарію і поступово переносить виробництво айфону в Індію. Там планували виробляти до 30 мільйонів айфонів на рік. Загалом кожного року, уявіть собі, Apple продає 220-230 мільйонів новеньких айфонів. І третина з цих цифр продається в США. Але на Китай все одно припадає поки що виробництво 87% від усього об'єму айфонів. Це дуже і дуже багато. Apple вже частково перенесла свої потужності виробничі у В'єтнам, у Малайзію, у Таїланд, але все одно залежність від Китаю зберігається. До того ж, 17% доходу компанії приносить виключно китайський ринок. І якщо тарифи підвищаться для Китаю, то це спричинить для Apple справжній крах. Також нещодавно у ЗМІ потрапила епічна історія про те, як Apple рятували 600 тонн своїх новеньких айфонів і вивозили їх через Індію приватними літаками, щоб уникнути мит від нової адміністрації Трампа. План перенесення виробництва в інші країни поки що поставлений на паузу, але в майбутньому Apple точно буде потрібно діяти дуже рішуче. Якщо дійсно запровадять мита по 100-200%, якими зараз жонглює Трамп і Сі Цзіньпін, то Apple може підвищувати свої ціни на смартфони до захмарних значень. Наприклад, ЗМІ казали, що при таких митах ціна на iPhone буде плюс $1000 за один екземпляр. Якщо ситуація буде далі погіршуватись, гігант із Купертіно має обрати дуже, дуже непростий шлях. Або переносити виробництво дуже швидко, або підвищувати ціни на смартфони до зовсім захмарних значень.
Важкий вибір. Ну а нам, користувачам, нічого не залишається, як прийняти новий цикл оновлення смартфонів від Apple раз на 3 роки. В кращому випадку. Шановні, я хочу нагадати, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які прямо зараз боронять нашу країну у складі Сил оборони України. Зараз на екрані з'явиться актуальний QR-код, це збирає наш друг. Всі збори в нас перевірені, і звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що Nokia кладе трубку? Прощання з епохою кнопок. У 2025 році, як очікується, вийдуть останні телефони під брендом Nokia, і вони будуть кнопковими. HMD Global, ця компанія, якій належить бренд Nokia, готується до випуску фінальної серії. Якраз в них закінчується ліцензія наступного 2026 року. Інсайдери повідомляють, що вийдуть такі смартфони, як Nokia 3510, 1310 та інші, але всі вони будуть з кнопками, тобто ніяких смартфонів. Жодного андроїда, ніяких месенджерів, тільки дзвінки, тільки SMS і трошечки радіо. Ці моделі будуть спрямовані на користувачів, які прагнуть цифрового детоксу. Тобто батарея тримає тиждень і мінімум комунікацій і ніякого інтернету. HMD називає це прощальним туром Nokia, і до березня 2026 року вийдуть останні телефони під цим брендом. Уявіть собі, у 2005 році, 20 років тому, всі знали бренд Nokia і абсолютна більшість людей купляли цей бренд. Бренд Nokia тоді був синонімом бренду телефонів і, звичайно, наймасовішим, найпопулярнішим телефоном. Через 20 років від бренду не залишилось нічого. Ось така ностальгія. Зараз би взяти мій улюблений Nokia 3310, вдарити по столу, зламати стіл і продовжувати спокійно користуватись Nokia 3310. Але вже цього не буде. Ностальгія. Всі ми колись користувалися Nokia. Яка у вас модель Nokia була? Напишіть про це в коментарях. Для когось це спогади, а для когось це телефони, які і зараз працюють. Ну і, на жаль, це дійсно буде фінальний дзвінок Nokia. Дякую за все, легендо! Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання тичув відповідати так. До зустрічі, па-па!